Привіт! В сьогоднішньому відео розкажу і покажу вам про п'ять компаній, які, на мою думку, варто розглянути для того, щоб додати до свого інвестиційного портфеля. Перед початком перегляду відеоролику, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати, але не знаєте, де відкрити брокерський рахунок, то можу рекомендувати вам двох брокерів, за допомогою яких інвестую особисто сам. Це Freedom двадцять чотири і Interactive Brokers. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію даних брокерів будуть внизу під даним відеороликом. Переходьте, реєструйтеся. Якщо зараз подивитися на загальний американський фондовий ринок, а саме на індекс ес енд пі п'ятсот, ну то тут неозброєним оком видно, що по факту цілий фондовий ринок є перегрітий і зараз досить таки дорого коштують компанії з даного списку, даного переліку. Зараз можете побачити, власне, на своїх екранах карту індекса ес енд пі п'ятсот. Я, власне, тут собі обрав значення ціни до доходу. Звісно, це ціна до доходу по сьогоднішніх цінах і по сьогоднішніх доходах. Якщо відкрити тут, наприклад, форвардна оцінка ціни до доходу, тобто вже з врахуванням доходів, які будуть за найближчий рік, то картина трошки виглядає краще, але все одно досить таки погано. І дивлячись, власне, на дану картину, на дані переоцінені компанії, досить таки важко знайти ту саме, власне, єдину чи тих декілька єдиних компаній, які можна було би додати до свого інвестиційного портфеля і на цьому принаймні не втратити в найближчому часі. В сьогоднішньому відео підібрав вам п'ять компаній, які, на мою думку, варто було би розглянути, щоб додати до свого інвестиційного портфеля. І ось давайте почну одразу з першої компанії. Хочу одразу сказати, що дана компанія є досить таки зараз дорогою, але це не означає, що її не варто додати до свого інвестиційного портфеля. Бо пам'ятайте, якщо компанія досить таки швидко розвивається і зростають в компанії і доходи, і чисті доходи на кожну акцію, то компанія з року в рік почне просто коштувати дешевше. Тобто, якщо компанія зростає на тих самих тридцять-сорок відсотків з року в рік, ну то це означає, що пройде буквально три-чотири роки і її оцінка буде вже там в два-три рази навіть меншою. Одразу хочу вам сказати, що компанія зараз дуже дорога, бо форвардна ціна до доходу складає аж цілих двісті сім, що є на порядок в декілька разів більше навіть як в тої самої компанії Nvidia, ну але компанія швидко розвивається. Але хочу вам теж показати, власне, коротку інформацію про ту чи іншу компанію і знову ж таки, як і в попередніх відеороликах, буду використовувати для того вже штучний інтелект від компанії OpenAI, який називається ChatGPT. Я в нього, власне, запитався, наприклад, чим займається компанія Snowflake. Ну і ось що, власне, мені штучний інтелект написав. Компанія Snowflake є хмарною обчислювальною компанією, що надає платформу для зберігання та аналізу даних. Основні напрямки діяльності компанії включають хмарне сховище даних, аналітика даних, інтеграція даних, спільний доступ до даних, безпека та відповідальність. Корот, більш детальну інформацію ви зараз можете собі поставити відео на паузу і прочитати, чим компанія займається.
Тут, в принципі, одразу пише, завдяки цим можливостям Snowflake користується популярністю серед компаній, які прагнуть ефективно управляти своїми даними та отримувати з них максимальну користь. Зараз, власне, на сайті Seeking ALPHA, який досить таки часто використовую в своїх відеороликах, покажу вам більш детальну інформацію про компанію, а саме більш детально по фінансовій, про фінансові дані. Можете тут побачити, власне, що дані є від дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто компанія є досить таки молодою, і подивіться, наскільки швидко зростає виручка компанії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році виручка компанії складала лише дев'яносто шість мільйонів доларів, а вже за останні дванадцять місяців виручка склала більше трьох мільярдів доларів. Якщо дивитися на чистий дохід, то тут картина трішки теж погана по факту, але це не означає, що в майбутньому не буде набагато краще, бо компанія є до сих пір ще, можна сказати, збитковою, бо в дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія втратила сто сімдесят вісім мільйонів доларів, а за останні дванадцять місяців цілий майже один мільярд доларів. Тобто по, по факту можете побачити, компанія заробляє три мільярди доларів, але по факту один мільярд майже є просто якби операційним, операційною витратою, операційною стратою. Але це не означає, що в майбутньому компанія не почне заробляти великі гроші, що в принципі одразу ми можемо тут собі побачити, власне, на закладці Earning, Earning Estimated, тобто що нам прогнозують аналітики по виручці компанії і по і пі ес за наступні роки. Можемо побачити, власне, дані до дві тисячі тридцять четвертого року. І подивіться, виручка компанії має зростати з року в рік мінімум на двадцять п'ять, майже тридцять відсотків за найближчі майже десять років. В принципі, це дуже великі цифри. Це реально, якщо компанія, подивіться, зростає на двадцять чотири відсотки за найближчі три роки, то це означає, що її виручка подвоїться лише за найближчі три роки. Якщо далі продовжить так зростати, ну то знову ж таки за ще наступні три роки виручка знову ж таки подвоїться, але вже від тої більшої суми. Тобто компанія реально дуже швидко зростає в плані фінансів. Якщо подивимося, наприклад, на і пі ес, ну то подивіться, і пі ес має зростати взагалом на шістдесят, п'ятдесят, шістдесят п'ять відсотків. І вже в дві тисячі двадцять дев'ятому році на кожну акцію компанія мала би заробити три долари сімдесят вісім центів. В принципі, дуже хороша цифра. І вже по даній ціні то компанія не буде аж такою сильно дорогою. Але тут виникає питання, чи дійсно так буде, чи дійсно прогнози аналітиків все-таки виправдаються. Якщо так, ну то по факту я думаю, що на даній компанії, якщо так подивитися на горизонт в десять-п'ятнадцять років, можна було би заробити непогані, в принципі, гроші. Але пам'ятайте завжди про ризики, які існують, якщо ви інвестуєте в окремі компанії. Дана компанія з даного списку є найбільш ризикованою. Інші компанії будуть більш стабільними і більш спокійними, якщо так, в принципі, можна сказати. На другому місці знаходиться компанія Target Corporation. Я про дану компанію знімав відеоролик, коли акції коштували в діапазоні десь ста п'яти — ста восьми доларів. Це було буквально півроку тому.
Чи там, ну, десь так приблизно, навіть можливо, так, десь, ну, вже, певно, більше навіть як півроку пройшло. Десь в даному періоді часу знімав про дану компанію відеоролик. Від даного періоду часу вона виросла навіть до ста сімдесяти п'яти доларів, але зараз коригувалася. Але все одно компанія все-таки досить таки дешева, бо форвардна оцінка ціни до доходу п'ятнадцять з половиною. Компанія виплачує дивіденди і дивідендна дохідність її три дванадцять відсотка. Якщо ми звернемося до ChatGPT і напишемо, чим займається компанія Target, ну, то можемо побачити таку інформацію. Target Corporation – це велика американська роздрібна мережа, яка займається продажем широкого асортименту товарів через свої магазини та інтернет-магазини. Основні напрямки діяльності компанії включають роздрібна торгівля, пропонує різноманітні товари, включаючи одяг, взуття, аксесуари, електроніку, побутову техніку, товари для дому, продукти харчування, косметику та багато чого іншого. Інтернет-магазин, який активно розвиває свою онлайн-платформу, де клієнти можуть замовляти товари з доставкою додому або для самовивозу з магазинів. Приватні торгові марки. Target має багато власних брендів, які продаються виключно в їхніх магазинах і також онлайн. Ці бренди охоплюють різні категорії товарів, від одягу до продуктів харчування і часто пропонують хороше співвідношення ціни до якості. В принципі, неодноразово, якщо ви, в принципі, могли теж то зауважити, що великі мережі роблять свою просто марку. Звісно, вони на тому заробляють теж додаткові гроші. Соціальна відповідальність Target, Target відома своїми ініціативами у сфері корпоративної соціальної відповідальності. Мобільні додатки. Target пропонує мобільні додатки, що дозволяють клієнтам легко робити покупки, шукати товари, отримувати спеціальні пропозиції та купони, а також управляти своїми замовленнями. Завдяки цим аспектам Target залишається однією з провідних роздрібних мереж у США, приваблюючи мільйони клієнтів своєю різноманітністю товарів і зручністю покупок. Якщо ми повернемося знову ж таки до Seeking ALPHA і подивимося, як компанія розвивалася за останні роки, ну, то можемо побачити, що її акції зросли на шістдесят шість відсотків за останні п'ять років і на сто сорок два відсотки за останні десять років, але не враховуючи дивідендів, які компанія виплатила за цей період часу. Бо весь цей період часу компанія виплачувала дивіденди і на досить таки хорошому, в принципі, рівні. Якщо ми подивимося на фінанси компанії, ну то тут картина виглядає так. Виручка компанії зросла з сімдесяти двох до ста п'яти мільярдів доларів за останні тих дев'ять років. Якщо подивимося на чистий дохід, ну то подивіться, в дві тисячі п'ятнадцятому, давайте не дивимося, бо тут була страта, з дві тисячі шістнадцятого чистий дохід компанії зріс з трьох і чотирьох мільярдів доларів до чотирьох мільярдів за останні дванадцять місяців. На кожну акцію компанія виплачує дивіденди, що ми, в принципі, можемо тут побачити На даній графі Dividend per share. І подивіться, в дві тисячі п'ятнадцятому році на кожну акцію компанія виплатила майже два долари дивідендами, а за останні дванадцять місяців ця сума склала вже чотири долари тридцять вісім центів. І це всього-навсього менше п'ятдесяти відсотків від чистого доходу компанії. Тобто в компанії лишаються гроші на свій розвиток і на збільшення того самого доходу вже в майбутньому. По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри. Earning Estimated виберу собі. Виручка компанії мала би зростати в діапазоні трьох-чотирьох відсотків за найближчі, е, там, дев'ять років. Ну, звісно, три-чотири відсотки це досить таки мало, оскільки інфляція майже на такому самому рівні. Тобто, по факту, компанія буде просто заробляти більше, дивлячись лише на інфляцію. Ну, але якщо подивимося, власне, на цифри збільшення і пі ес, ну, то тут цифри вже трішки краще, бо тут треба враховувати, власне, байбеки, які компанія активно проводить, ну і ті самі дивіденди, які ми можемо так само реінвестувати в ту саму компанію. Ну, виручка на кожну акцію має зростати в діапазоні від шести там, до десяти відсотків за найближчі десять років. В принципі, не дуже, не дуже великий ріст, але це не означає, що не варто дану компанію купити до свого інвестиційного портфеля навіть з тою ціллю, щоб отримувати пасивний дохід з виплачених дивідендів. На наступному місці знаходиться компанія сі ві ес Health Corporation. Дана компанія в мене особисто знаходиться в інвестиційному портфелі, і в мене по факту десь двадцять чотири-двадцять п'ять акцій є на даний час. За останній рік акції впали на одинадцять відсотків, за останні п'ять років маємо тут цифру плюс дванадцять відсотків, за останні десять років мінус дев'ятнадцять відсотків. Але якщо порахувати дивіденди, які компанія за цей період часу виплатила, то картина не виглядає так погано, як могло би здаватися. Ну, бо по факту маємо тут майже мінус двадцять відсотків. Ну, але пам'ятайте, що результати минулого не гарантують вам результатів в майбутньому. І ще якщо в минулому результати були погані, то це не означає, що так буде і в майбутньому. Дані цифри можуть просто покращитися. То саме, якщо дивитися навіть, допустимо, на якусь компанію, яка зросла на триста-чотириста відсотків за останніх п'ять років, то це не означає, що вона далі буде продовжувати зростати на таке саме значення. Можливо, навпаки, за найближчі п'ять років та сама компанія, яка розвивалася в минулому, може просто падати і досить таки досить таки багато, і може бути це дуже боляче, якщо ви купите акції, власне, на тому своєму максимальному значенні. Пам'ятайте, що інвестую, інвестуючи в окремі компанії, ми купуємо дешево, щоб продати в майбутньому дорого. Це, власне, основне в інвестиціях в окремі акції. Давайте подивимося, що нам ChatGPT напише про компанію сі ві ес. сі ві ес Health Corporation – це велика американська компанія у сфері охорони здоров'я, яка надає різноманітні послуги та товари через свої аптечні мережі та інші дочірні компанії. Основні напрямки діяльності компанії включають аптеки. сі ві ес Health володіє великою мережею аптек під брендом сі ві ес Pharmacy.
яка є однією з найбільших у США. В аптеках продаються рецептурні та безрецептурні ліки, косметика, засоби особистої гігієни, товари для дому та інші споживчі товари. Власне, в Америці є так, що аптека – це трошки інакше, як та сама аптека в європейських країнах чи навіть в тій самій Україні. В Америці аптеки досить таки великі, і навіть в тих аптеках ви можете собі купити звичайні якісь інші продукти, продукти навіть харчування, чи там просто, так як тут пише, в принципі, косметичні е, різні вироби. Так що е, компанія просто заробляє додатково ще на інших товарах, крім медичних. Медичні клініки. Компанія управляє мережею медичних клінік під брендом Minute Clinic, де надаються базові медичні послуги, такі як щеплення, лікування дрібних травм та захворювань, скринінги здоров'я та інші послуги первинної медичної допомоги. Фармацевтичні послуги. сі ві ес Health надає послуги з управління рецептами, фармацевтичні консультації та послуги з обробки рецептів через свої аптеки та онлайн-платформу. Страхування здоров'я. Після придбання компанії Aetna, сі ві ес Health значно розширила свою діяльність у сфері страхування здоров'я. Aetna надає послуги медичного страхування для фізичних осіб та компаній, охоплюючи широкий спектр медичних послуг та програм. Спеціалізовані фармацевтичні послуги. Дана компанія надає послуги для пацієнтів зі складними хронічними захворюваннями, включаючи консультації, спеціалізовані ліки та координацію та догляду. Цифрові телемедичні послуги. Компанія активно розвиває свої цифрові платформи, що дозволяють клієнтам замовляти ліки онлайн, отримувати медичні консультації через відеозв'язок, використовувати мобільні додатки для управління своїм здоров'ям та доступу до медичних записів. Зараз покажу вам теж фінанси даної компанії і покажу, чому особисто обрав дану компанію до свого інвестиційного портфеля. Якщо подивимося на фінанси компанії, ну, то виручка компанії з дві тисячі чотирнадцятого року до останніх дванадцяти місяців зросла майже втри, втричі, тобто з ста сорока мільярдів доларів до майже трьохсот шістдесяти. Чистий дохід компанії зріс з чотирьох з половиною мільярдів доларів до семи майже з половиною мільярдів доларів. Компанія виплачує теж дивіденди, хоча, в принципі, не дуже сильно їх і останній період часу збільшує. Бо так, в дві тисячі чотирнадцятому році на кожну акцію виплатила один долар десять центів, потім їх збільшувала до дві тисячі сімнадцятого до двох доларів, потім декілька років підряд тримала їх на рівні тих двох доларів, тобто по факту десь тридцять п'ять-сорок відсотків від чистого доходу. Ну і за останній період часу незначно, але трішки збільшила вже до двох майже з половиною доларів, що зараз складає майже сорок чотири відсотки від чистого доходу компанії. По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри. Збільшення виручки в діапазоні від чотирьох до шести відсотків за найближчі дев'ять років, збільшення доходу на кожну акцію в діапазоні від семи до десяти відсотків за найближчі дев'ять років. На наступному місці в даному списку знаходиться компанія Johnson енд Johnson, і хочу вам сказати, що це хіба одна з найбільш стабільних, найбільш диверсифікованих компаній в даному переліку в сьогоднішньому відеоролику. Одна акція зараз коштує сто сорок майже шість доларів. За останній рік акції впали на одинадцять відсотків, за останні п'ять років плюс майже п'ять відсотків, за останні десять років плюс сорок відсотків і знову ж таки не враховуючи дивідендів, які компанія за цей період часу виплатила. Форвардна оцінка ціни до доходу складає в діапазоні чотирнадцяти, дивідендна дохідність в діапазоні трьох з половиною відсотків, що означає, що на кожну акцію зараз в рік компанія виплачує п'ять доларів дивідендами. Запитавшись, власне, в чат джі пі ті, чим займається дана компанія, ну тут маємо таку відповідь. Дана компанія – це багатонаціональна корпорація, що спеціалізується на розробці та виробництві широкого спектра продуктів у сфері охорони здоров'я. Основні напрямки діяльності компанії включають фармацевтика. Підрозділ Janssen Pharmaceuticals розробляє та виробляє ліки для лікування різних захворювань, включаючи онкологічні, імунологічні, інфекційні та неврологічні хвороби. Компанія активно займається дослідженням та впровадженням інноваційних терапій, медичні прилади та діагностики. Е, діагностика. Johnson енд Johnson виробляє широкий спектр медичних приладів для обладнання для різних медичних процедур, включаючи хірургічні інструменти, ортопедичні імпланти, кардіологічні пристрої та діагностичні системи. Товари для спо-, здоров'я споживачів. Компанія виробляє, продає споживчі товари для здоров'я, включаючи засоби для догляду за шкірою та волоссям, продукти для догляду за дітьми, без, безрецептурні ліки, засоби для догляду за порожниною рота, рота та багато чого іншого. Відомі бренди даної компанії Johnson's Baby, що неодноразово ви, якщо маєте дітей, а можливо навіть не ба-, не маєте дітей, але неодноразово чули про, власне, даний шампунь, шампунь для дітей, не, про дані ліки не, не, Неутрогена я не чув, Лістерін, Tylenol, Band-Aid. Ну, в, в, з тих даних даного переліку, то особисто знаю Johnson's Baby і, і власне, Listerine. Дослідження та розробка. Johnson енд Johnson інвестує значні кошти в наукові дослідження та розробки нових продуктів і технологій. Компанія співпрацює з медичними закладами, дослідницькими інститутами та іншими організаціями для розробки нових рішень у сфері охорони здоров'я. Глобальна присутність. Дана компанія продає свою продукцію в більше як в ста сімдесяти п'яти країнах світу. Це Це, можна сказати, ну, така одна майже велика монополія. Ну, монополія — це трішки інакше, але якщо так подивитися, ну, компанія дуже стабільно зайняла велику частку на ринку фармацевтичному чи навіть тому самому медичному. Ну і ще одна компанія в даному списку теж, яка колись знаходилася в моєму інвестиційному портфелі, потім після росту деякого, то я її продав, але зараз компанія досить таки теж дешево оцінена. Дана компанія називається Comcast. Одна акція зараз коштує тридцять сім доларів. Форвардна оцінка ціни до доходу зараз вісім майже з половиною. За останній рік акції впали на вісім відсотків, за останні п'ять років мінус дванадцять відсотків, за останні десять років плюс сорок два відсотки, не враховуючи, звісно, дивідендів. По фінансах маємо тут таку картину, але перед тим, як покажу фінанси, давайте прочитаємо, чим компанія займається. Comcast Corporation – це американська багатонаціональна медіа та технологічна компанія, яка надає широкий спектр послуг у сфері телекомунікацій та розваг. Основні напрямки діяльності компанії включають кабельне телебачення та інтернет, мобільний зв'язок під брендом Xfinity Mobile, медіа та розваги, стрімінгові послуги, бізнес-послуги, технологічні рішення, корпоративна соціальна відповідальність. Завдяки своїм численним напрямкам діяльності Comcast є однією з найбільших і найвпливовіших медіа та телекомунікаційних компаній у США, забезпечуючи мільйони клієнтів якісними послугами та розвагами. Подивимося за фінанси компанії знову ж таки. Збільшення виручки компанії з дві тисячі чотирнадцятого року було майже двократне, з шістдесяти восьми мільярдів до ста двадцяти за останні дванадцять місяців. Збільшення чистого доходу з восьми з половиною мільярдів до п'ятнадцяти. Так як компанія виплачує дивіденди і вона їх активно збільшує. Можемо побачити збільшення дивідендів з в рік нуль сорок п'ять долара до одного долара майже двадцяти центів за останні дванадцять місяців. По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри. Збільшення виручки в діапазоні десь на рівні інфляції, в діапазоні навіть тих самих двох відсотків. Хоча, пам'ятаєте, я вам теж неодноразово казав, що прогнози аналітиків, на то вони і прогнози, що не факт, що вони е, справдяться. І як би тут е, погано могло би виглядати, то не факт, що так буде. І якщо б дійсно тут було збільшення в діапазоні навіть тих сорока п'яти відсотків кожного року, то це не означає дійсно, що так буде. Треба проводити більш детальний аналіз, а найкраще, знову ж таки, для початківців інвестувати не в окремі компанії, я вам це неодноразово вже наголошував, а інвестувати тільки за допомогою інвестицій в широкий американський ринок, купуючи індекс, наприклад, той сам індекс ес енд пі п'ятсот. Збільшення чистого доходу на кожну акцію або і пі ес в діапазоні від шести до десяти відсотків. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на рахунок тої чи іншої компанії і чи якась з даних компаній знаходиться в вашому інвестиційному портфелі. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.